Українці глузували над ним ще більше, ніж над Януковичем. Колишній прем'єр Микола Азаров втік з України більше десяти років тому, але його Азірівку пам'ятають і досі. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз політик, якого українці називали Кровосіся. Докладніше далі. Микола Азаров – прем'єр-міністр України часів правління біглого президента Януковича. Він запам'ятався українцям як винахідник особливої мови Азірівки, покрученого українсько-російського суржику.
Еще раз попередживаю, еще раз попередживаю.
Прошарок кровосіся, кровосіся, попередники.
Еще раз попередживаю, еще раз попередживаю.
Упирів ліквідуємо.
Да, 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 пошли вы.
Шляхи розбиті, сміття не вивозиться, темні вулиці, березень і квітень.
Після Революції Гідності Азаров ганебно втік з України. Спочатку політик поспішно виїхав до Австрії, де має нерухомість, а потім переїхав до Росії. До речі, крім Австрії, екс-прем'єр має нерухомість ще й в Італії. За деякими даними, Микола Азаров зараз живе у Москві або в Підмосков'ї. Також були чутки, що його будинок неподалік житла Януковича. Спочатку біглий високопосадовець казнократ навіть намагався брати участь у російському політичному житті. Зокрема, у жовтні п'ятнадцятого року брав участь у засіданні Комітету Держдуми Росії у справах Ес Ен Де. Утім, не склалося. І тепер Микола Азаров вважає себе вченим, хоча не має жодних наукових публікацій, що не заважає йому балотуватися в академіки Російської академії наук. Мабуть, Азаров бажає перещеголяти свого колегу Януковича, який не соромився називати себе професором, але не міг написати це слово без помилки. Відомо, що Азаров та його родина ведуть у Росії максимально непублічний спосіб життя, проте майбутній академік охоче дає інтерв'ю та коментарі журналістам російських ЗМІ. Говорить здебільшого про війну та українську політику з проросійською, звісно, риторикою. Наприклад, він критикував можливу передачу С Ш А ракет «Томагавк» Україні.
Украина полностью находится на обеспечении Запада и финансово, и материально, и в вооружениях, и в руководстве военными действиями. Потому что томагавк – это ведь не самостоятельно, отдельно, изолированное какое-то решение. Это является комплексным, естественно, решением, которое предусматривает усиление конфликта со стороны киевского режима, перенесение ударов вглубь России, нанесение ударов по стратегически важным объектам, потому что томагавк не игрушки. Это оружие, с помощью которого разрушили Югославию, если кто-то забыл.
В Україні Азаров під слідством за держзраду і перебуває у розшуку. двадцять третього року йому повідомили про нову підозру. Тепер через роботу на російську пропаганду, дискредитацію української держави та заклики до повалення конституційного ладу в Україні. А згодом до суду направили обвинувальний акт щодо Януковича та Азарова за харківські угоди на користь Росії. При цьому в Європейському Союзі на нього не накладено жодних санкцій. Тож теоретично Азаров може спокійно їздити До Європи та жити на своїх віллах в Австрії та Італії, якщо не боїться. Вона провела усе життя поруч із людиною, яку ненавидить півсвіту. Її звати Ельга Сеп, і вона дружина одного з найвідоміших російських пропагандистів Владіміра Соловйова, знаного своїми цинічними та істеричними заявами про Україну. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці спільного життя Ельги Сеп із тричі одруженим телеведучим. Докладніше далі. Третьою дружиною Соловйова стала дочка відомого російського сатирика Віктора Коклюшкіна Ельга Сеп. Сам сатирик Коклюшкін теж не надто любив Україну. Наприклад, після Революції Гідності жартував, що тепер українським президентом слід вважати Барака Обаму. Тож Соловйов із третьою дружиною зійшлися не лише на ґрунті спільного інтересу до виробництва дітей, а спільних нащадків у них, до речі, аж п'ятеро. Отже, що відомо про Ельгу Сеп? Вона народилася першого червня сімдесят другого року у Москві, тож зараз жінці п'ятдесят три роки. Вони познайомилися із Соловйовим, коли дівчина була студенткою педагогічного та паралельно будувала кар'єру моделі. За сімейною легендою, яку можна знайти у російських глянцевих виданнях, якось під час чергових зйомок у кліпі, коли Ельзі у гримерці робили зачіску, туди зайшов Соловйов. Він був зачарований молодою красунею і відразу дав їй свою візитівку з проханням телефонувати, коли знадобиться допомога. На момент знайомства з Ельгою пропагандист уже був відомим телеведучим, але дівчина про нього нібито нічого не знала. Проте згодом чомусь все ж таки перша йому зателефонувала. На першому ж побаченні він запитав, коли можна буде зробити їй пропозицію, на що та відповіла на третьому побаченні. Соловйов, власне, так і зробив. На третій зустрічі в ресторані влаштував карнавали з циганами та ведмедями і запропонував обраниці руку і серце. Втім, вона погодилася не відразу, і з моменту пропозиції до весілля минув деякий час. Вже дві тисячі першого року, коли Ельга народила Соловйову сина, вони нарешті одружилися. Спочатку пишного весілля не було, розписалися і вирушили у подорож. Однак через п'ять років пропагандист таки влаштував дружині пишне весілля у старовинному замку на березі озера. За час шлюбу Сеп народила Соловйову п'ятьох дітей – Данила, Софію Бетіну, Емму Естер, Володимира та Івана. Жінка закинула свою модельну кар'єру і присвятила себе родині та вихованню дітей. Відомо, що Соловйов з дружиною та дітьми живуть у заміському будинку в Передєлкіно. При цьому жодних публічних скандалів навколо самої Ельги Сеп, здається, не було. Вона веде не публічний спосіб життя, а предметом розслідувань і новин зазвичай стають майно, санкції та особисті зв'язки її чоловіка. Однак команда російського небутерброда Олексія Навального, убитого у лютому двадцять четвертого року в таборі на Ямалі, стверджувала, у Соловйова є друга сім'я.
У цих публікаціях СЕП фігурує лише як офіційна дружина. Тож справжня кількість дітей російського пропагандиста, слід гадати, набагато більша за оприлюднену. Нагадаємо, що Соловйов перебуває під міжнародними санкціями, зокрема України, Є С, Великої Британії, Швейцарії та Австралії. В Італії за санкційними заходами Є С у нього заморожено дві вілли на озері Комо вартістю приблизно вісім мільйонів євро. Де Бе Ер оголосило про ініціювання міжнародного розшуку і отримало заочний арешт суду. Підозра стосується публічних закликів до зміни державного кордону України тощо. Її називали чорним ротом партії регіонів. Вона здобула недобру славу своїми українофобськими заявами. Зокрема, називала протестувальників на Майдані вандалами та екстремістами, а українських захисників – злочинцями. Звеличувала Росію, проте чомусь відправила свою доньку вчитися до США. Підписуйтесь на канал Телеграф UA, щоб дізнатися, чим ще запам'яталася українцям колишня депутатка від партії регіонів Олена Бондаренко. І де вона зараз? Докладніше далі. А як усе добре починалося! Олена Коваленко, таке дівоче прізвище майбутньої скандальної народної депутатки, народилася двадцять шостого травня сімдесят четвертого року у Макіївці Донецької області, у сім'ї медсестри та шахтаря. За її словами, родина була небагатою, але на книжки грошей не шкодували. Не дивно, що дівчинка-відмінниця спершу вступила на історичний факультет Донецького державного університету, а згодом на журналістику. Кар'єру в медіа почала у дев'яносто четвертому році, коли влаштувалася в регіональний тижневик «Донецькі новості» позаштатним кореспондентом. А за три роки зайнялася політичною журналістикою, перейшовши у регіональне відділення телеканалу «Інтер» Т Р К «Новий Донбас». Не дивно, що згодом Олена, яка вже на той момент взяла прізвище чоловіка Бондаренко, почала будувати кар'єру у політиці. У дві тисячі першому році вона обійняла посаду прес-секретаря Бориса Колеснікова, голови Донецької обласної ради та однієї з ключових фігур партії регіонів. А згодом працювала керівником прес-служби Донецької обласної ради. У дві тисячі шостому році Бондаренко стала депутатом Верховної Ради п'ятого скликання за списками тої ж таки партії регіонів і просувала ідеологію цієї політсили, виступаючи проти україномовного контенту. Наприклад, підтримувала проросійські ініціативи, включаючи кампанію проти перейменування Донецького університету на честь Василя Стуса. Вона також закликала польський Сейм визнати волинську трагедію геноцидом поляків та засудити самих українців. До того ж, вона була частою гостею на пропагандистських телешоу в країні-агресорці.
Для мене Росія не ворог, і те, що відбувається в Росії по відношенню до українців, свідчить про те, що вони до нас ставляться з симпатією, казала колишня народна депутатка. Взагалі, Бондаренко робила скандальні заяви, охоче, часто і, здається, без жодних рефлексій. Опозиційні журналісти навіть не надто компліментарно прозвали її чорним ротом партії регіонів. Зокрема, тринадцятого року вона порівняла тоді ще не біглого президента Януковича з американською попзіркою Мадонною. Але не тому, що Віктор Федорович гарно співав або запально танцював. Про це історія якраз мовчить. А тому, що він також може зібрати натовпи шанувальників. Бондаренко стверджувала, що українська армія вбивала на сході дітей і нагадувала, що головорізи з Беркута – це теж чиїсь діти. Окупацію України Бондаренко називала громадянською війною. Цілком природньо, що після вторгнення Росії нардепка зникла з медійного простору та соцмереж. Її останній ролик на Ютубі датований двадцятим лютого двадцять другого року. Сьогодні Бондаренко нібито працює в Москві в освітніх програмах для підприємців у технопарку Сколково. Цей інноваційний центр сумнівно відомий через низку корупційних скандалів. Про сім'ю Бондаренко відомо небагато. Екс-нардепка одружена з Андрієм Бондаренком, колишнім заступником міністра надзвичайних ситуацій у десятому-дванадцятому роках. У них двоє дітей – Поліна дев'яносто дев'ятого року народження та п'ятнадцятирічний Михайло. Про сина підлітка інформації немає, а донька веде активне публічне життя. Зокрема, відомо, що Поліна мешкає зі своїм чоловіком у США та займається музикою під псевдонімом Ліна Купер. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.